Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці сьомого листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Як працює підрозділ безпілотних систем «Борей»?
Маленький дрон може змінити хід бою.
У Коломиї відбувся конкурс строєвої пісні.
Пісню заспівай!
В арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків відбувся мистецький захід.
Покликано емоційно наповнити атмосферу виставки.
Про це та інше детальніше. Розвідка, коригування артилерії, доставка провізії для піхоти та знищення російського ворога – основні завдання, які виконує підрозділ безпілотних систем «Борей». Його екіпажі цілодобово працюють на лінії зіткнення. Підрозділ Б П Л А «Борей» п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України працює з часів АТО. двадцять четвертого лютого вони уже зупиняли ворога на Сході, у боях під Кремінною та в Серебрянському лісництві. Зараз боронять Покровський напрямок.
Я бачив особисто і знаю, як маленький дрон може змінити хід бою, хід війни. То, що колись робила, ну, важка техніка броньована чи сили там е, інші, зараз це робить один оператор дрону. Виконують бойові завдання як е, скоригування вогню артилерії, розвідки, так само виконують задачі по доставленню провізії наші, е, нашій піхоті, що досить, ну, досить важливо. І також знищують, що саме основне, це живу силу і техніку противника.
Іван до поранення служив піхотинцем і ще тоді переконався, на полі бою чи не усе вирішують саме дрони.
В Серебрянському лісництві. Там вже ситуація набрала вже обертів. Ці дрони вже були багато ближчими, вони були над самими позиціями, виконували завдання вже не просто з розвідки, вони за нами не тільки спостерігали, вже вражали нас такими своєрідними скидами. Ну, це були гранати, перероблені воги. Тоді вже відкрилася інша картина цих безпілотних систем.
Військовий додає, робота з Б П Л А потребує постійного вдосконалення, адже технології швидко змінюються.
Ця техніка потребує і розуміння взагалі задуму бою, тобто що, що може тоді спрацювати в тій чи, тій чи іншій ситуації, що, можливо, треба змінити. Тому е, саме до фахівців безпілотних систем ми приділяємо увагу е, В тому, що ці люди повинні бути е, саме наперед цілеспрямованими.
Захисники кажуть, потреба у мавіках та еф пі ві-дронах завжди є, та найважливіше – це вмотивовані люди.
Вони можуть вибирати посаду, вибирати підрозділ, вибирати вид діяльності, чим вони будуть займатися. Також ключовою перевагою, як на мене, є можливість проходити військову службу в межах Івано-Франківської області переважну більшість свого часу. Також ключовим аспектом проходження нашої служби є ротаційна система виконання бойових завдань. Тобто виконують завдання, по прибутті в Пе Пе Де є можливість відпочити і відновити свої сили та боєздатність.
Новачків обіцяють усього навчити з нуля, головне – бажання. Конкурс «Огляд строєвої пісні» відбувся у Коломиї. Це традиційний захід серед закладів освіти громади. Цьогоріч участь взяли десять команд. Більше про це видовищне дійство в сюжеті.
Основною метою взагалі таких конкурсів є це підняття патріотичного духу у молоді. Цьогоріч бере участь дуже багато команд. Орієнтовно в кожній команді по дванадцять-чотирнадцять, а є й більші команди учасників. Це заклади освіти, активну молодь, і це не може не тішити.
Пісню починай! Залились ми з пожеж війни, і з полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів, і звісно ворогів. Ей гу! Ей га! Стрільці ми лісові! Ей гу! Ей га! Ми воїни УПА!
Ми підготували пісню «О, Україно», і ми хочемо гідно прославити наш ліцей. Ми віддаємо честь нашим Збройним силам України, і ми цим вшановуємо пам'ять наших захисників.
Пісню заспівай!
Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем.
Знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Ей гу, ей га, чорти ми лісові. Ей гу, ей га.
Я думаю, що, що важливо проводити такі заходи через те, що нам потрібно підтримувати нашу історію, пам'ятати все, як колись було. Якщо ми будемо про це забувати, то й України не буде.
Гей ви, хлопці, орли, та чиї ж ви сини? Чи ви з доброї волі до присяги прийшли? Ми прийшли боронить Наш воскреслий народ!
Дозвіл на жорстокість чи право на життя. Книгу під такою назвою презентували у музеї історії міста Коломиї. Видання торкається одного з найболючіших періодів нашої історії.
Дозвіл на жорстокість чи право на життя. Книга, упорядкована Богданом Горбовим та Павлом Уграком, об'єднує два розділи. У першому – листи, документи та свідчення про подвиг митрополита Андрея Шептицького та його брата, які рятували єврейські родини у роки Другої світової війни.
Є така проблема, що Андрія Шептицького до сих пір не визнають праведником світу. Врятував більше двохсот дітей, багато родин, включаючи родину головного рабина міста Львова і інші. Андрій Шептицький має бути праведником світу. Я є тільки упорядник тої книги разом з Уграком, тому що е, мій товариш Іван Матковський найбільший дослідник сім'ї і родини Шептицьких. Він ці матеріали надрукував. Моє було завдання опрацювати і подати в книзі.
До слова, матеріали про порятунок єврейських дітей вже вийшли англійською мовою завдяки перекладу Богдана Горбового, а зовсім скоро світ побачить і німецькомовне видання. Цьому сприяє Павло Уграк у планах перекласти її ще й на іврит, щоб якомога більше людей дізналися про подвиг Андрея Шептицького, продовжують упорядники Павло Уграк та Богдан Горбовий.
Він достойний, щоб бути Мойсеєм українського народу і праведником світу. Рано чи пізно мусить правда восторжествувати.
Цікаво то, що ця книжка вийшла з друку в день Голокосту. І якраз вона видна в сто шістдесяту річницю з народження Андрея Шептицького.
У другому розділі книги «Дозвіл на жорстокість чи право на життя» спогади уродженця Верховини Даника Гертнера, який дивом врятувався під час Голокосту. Переклад українською здійснив Анатолій Осадчий, розповідає Ярослав Кікінчук, який був знайомий з Даником Гертнером.
Ми були в дружніх відносинах, я відвідував його у Відні, він відвідував Верховину, і тому весь текст, який є написаний в даній книзі, абсолютно знайомий мені з його слів, а не з листка. Ціла їхня фамілія мала безпосереднє відношення до Верховини Жаб'я. Вони були великими меценатами, вони в добрих були відносинах із гуцулами, не дивлячись на те, що були іншої національності. І людина хотіла залишити слід історії, і скромний був настільки, що треба його було переконати, маючи величезні статки, маючи великий статус в світі взагалі, то його треба було ще переконати про те, що він написав ці спогади. Історія дуже цікава, вона і трагічна. Родина їхня була особисто знайома з родиною Вінценза, тому я вважав за необхідне долучитися до видання цієї книги, щоб зберегти пам'ять саме про цю людину.
Цікавий факт – саме батько Даника Гертнера був меценатом, який оплачував деякі роботи на горі Піп Іван при будівництві обсерваторії, яку називають «Білий слон», каже Ярослав Кікінчук.
Книга читається на одному диханні. Її не можна виділити якийсь розділ один або два. Настільки цікава історія, місцями нереалістична, як видуманий твір. Але це історія правдива.
Упорядники та ті, хто вже читали видання, підсумовують: книга «Дозвіл на жорстокість чи право на життя» – важливий крок до осмислення історичної пам'яті, вшанування людяності серед нелюдських часів.
Музика, поезія, пластика. У Коломиї в арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків в межах виставки відомого скульптора Василя Корчового відбувся мистецький захід. Чим дивували відвідувачів, розкажемо у сюжеті. Музичну атмосферу вечора створили гітаристи Ярослав Шийко, Ігор Чоборяк та барабанщик Дмитро Мельник. Соломія Мардарович представила свою поезію, яка перепліталася із пластикою від Мирослави Воротняк.
Грати в бурлеск. На виживання.
Мистецький захід відбувся на тлі робіт Василя Корчового. Символічним доповненням стало озвучення цитат зі статті мистецтвознавиці Олени Корчової під назвою «Гола правда і жодних екзистенцій».
На сьогоднішній день Корчовий є одним із провідних українських митців, роботи якого представляють безпомилково упізнаваний, неповторний індивідуальний пластичний стиль, що свідчить про серйозний художній масштаб митця. За словами авторитетного дослідника Сидора Гібелінди, саме прізвище Корчового вже є мистецьким епітетом.
Ідейник акції, він же засновник арт-галереї, заслужений художник України Роман Захарчук. Нагадаємо, саме у цьому приміщенні свого часу була майстерня його дружини, теж художниці світлої пам'яті Наталії Захарчук.
Кожного з нас в душі є свій острів, який належить тільки нам. Ці стіни відгороджували нас з Наталією від всього банального, провінційного, полохливо неспроможного в мистецтві. Тут завжди панувала непередбачувальність та смілива імпровізація. Цю пульсацію пошуку я хочу зберегти, зібравши довкола співзвучних цьому творчих людей. Виставка Василя Корчового, яка заполонила цей простір вишуканою пластикою його робіт, з переливами об'ємів, музикальних ритмів, напруга, спокій, де є місце тисячолітній міфології і тремтливій реальності тілесності. Сьогоднішня подія покликана емоційно наповнити атмосферу виставки, розбурхати в глядача гостроту споглядання.
Експонуватиметься виставка Василя Корчового, такі як є, в арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків, що на вулиці Січових Стрільців, три, до чотирнадцятого листопада. Відвідувачів чекають з вівторка по неділю з одинадцятої до вісімнадцятої години. Весільний обряд із покутського села Тишківці показали у Коломиї. Це момент зі старовинного дійства, коли наречену на вінчання до церкви благословляють батьки. Автентичну традицію відтворили мешканці села Тишківці, зокрема народний фольклорний аматорський колектив «Ровесниці».
Добрий час почити, краще, веселіше провести весілля, щастя молодим цього весілля і газда. Просимо вас до першого весільного вальсу. Прошу до танцю.
Одягання і випровадення молодої до шлюбу.
Саме цей уривок із традиційного весільного обряду села Тишківці, що на Городенківщині, тепер же Коломийського району, демонструють у Коломиї у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Традиції у Тишківцях дуже барвисті, змістовні, особливі, бо кожен населений пункт має свої особливості обрядові. Тишківське весілля, воно відзначається своєю величністю, побажанням молодим щасливого подружнього життя, є вдячність батькам за виховання, за благословення на щасливе подружнє життя.
Особливим на традиційному весіллі у селі Тишківці є одяг нареченої, продовжує розповідь Світлана Кавчук, наукова співробітниця музею садиби Шухевичів у Тишківцях, який є філією Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Етнографічний колектив «Ровесниці», народний колектив жінок-старожилів запис. Молода, вона має обрядовий одяг. Що характерно для тишківців, що молода одягала сукню і внизу вишита сухозолотом,
Особливий і весільний вінок нареченої, каже Світлана Кавчук, це яскравий зразок саме покутської традиції. Такі ж чи схожі весільні атрибути є у багатьох селах на Городенківщині.
віночок на поплітки, а поплітки робили із плели вовняної нитки, вони червоного кольору, а зверху, уже коли збирали до шлюбу, ставили весільний віночок. А віночок виплетений із барвінку, тугенько, тісненько він плетений і обгорнений, як кажуть, позліткою із чотирма китицями червоними.
На сьогодні, продовжує Світлана Кавчук, традиційний весільний обряд у їхньому та довколишніх селах Городенківщини живе. Проте із початком повномасштабної війни спостерігають, що гучні весілля роблять усе менше молодят.
Переважно люди стараються таке вже менше весілля зробити, і, але все одно вдома родина збирається, ті жінки, котрі знають цю традицію, Вони приходять до молодої, там молодий, молода, і все одно батьки хочуть, щоб ця традиція не пропадала, не зникала, а щоб той ритуал випроведення молодої до шлюбу насправді був, бо це таке благословення, яке йде з давніх віків, і в цьому важливість того, що цей обряд, він продовжує жити.
Продемонстрував дійство фольклорний народний аматорський колектив «Ровесниці», керівник Ігор Драганчук із села Тишківці Городенківської громади.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.